Міліція оприлюднила на своєму сайті розповідь 11-річного хлопчика, котрого нібито брали в заручники бійці «Правого сектору». «Правий сектор» назвав це фейком. А згодом на сайті організації з'явилася інформація з місцевого видання, яке посилається на розповідь місцевих жителів, мовляв, хлопчик показав двом беззбройним чоловікам дорогу до лісу. Зранку у вівторок у Бобовичах неподалік Мукачева автоматники на в'їзді до села. 11-річний Володя чергує випас кіз із екскурсією до лісу для репортерів. Картинка з БТР на задньому плані вражає. Батько хлопчика телефоном відповідає, що він зараз далеко, на іншому кінці села. Мовляв, якщо є потреба записати сина для телебачення, то вони із сестрою неподалік посту міліції.
В іншій руці він тримав гранату, да, чи що?
Дві.
Дві гранати в іншій руці.
Або одна вже без кольця.
Одна вже
Як він в одній руці міг тримати дві гранати?
Так, коли держав.
нормально.
Або одна така менша, а одна більша. А ну, бо той один бити.
Володя каже, «Правий сектор» поводився із ним добре, навіть шоколадку пропонували. От тільки ноги наостанок зв'язали.
Я сів собі спочити, а він узяв та ноги мені зав'язав.
Так, а далі?
А далі вони вийшов другий і нараз вони втікли.
А ти сидів?
А я сидів і ноги розпутав.
А далі?
І пак то, що коли б ноги розмотав, і пішов від міліціонера.
Спецпризначенці радять кореспондентам до лісу не ходити і до БТРу не наближатися.
Мы не будем говорить, мы не будем говорить вообще.
Мешканці села ховаються за високими парканами добре доглянутих садиб та висловлюють сумніви щодо правдивості цього детективу.
Не знаю, хлопчик сам говорив це при свідках мами або няня, батька. Та то діти. Діти говорять всячину. Всяко буває, слухайте, соберіть.
У селах навколо Мукачева не на жарт перелякані стріляниною, що закінчилась трагічно минулої суботи. Та чекають, коли вже завершиться операція щодо бійців «Правого сектору». У понеділок, кажуть в СБУ, двох затримали. За версією «Правого сектору» ці двоє вийшли та здалися свідомо. Аскольд Сірко, Радіо Свобода.